Доброго дня! У цьому відео ми будемо розмовляти, як замовляти на Temu в Україні. Temu – це популярний онлайн-магазин із величезним вибором товарів за низькими цінами. Але не всі знають, як правильно зробити замовлення в Україні, адже офіційна підтримка поки що обмежена. У цьому відео я покажу, як замовити на Temu в Україні швидко та без помилок. Тобто, перше, що робимо, це йдемо на офіціальний сайт. Також не забувайте, що треба буде створити обліковий запис. Без цього, наскільки я розумію, буде неможливо зробити якісь, якесь замовлення, щось купити тут. Тобто ми можемо зареєструватися за допомогою Google або Facebook, після цього отримуємо доступ до всіх категорій, товарів і акцій. На цьому сайті низькі ціни та Temu часто дає знижки для нових користувачів, тому перевірте розділ «Купони» або Welcome Offer. І тепер ми можемо знайти якийсь потрібний товар через пошук або категорії, можемо уважно перевірити опис, відгуки, рейтинг продавця та фото. Також зверніть увагу на вартість доставки і термін прибуття. Тобто клацаємо на товари, у нас тут є вся інфа, і також майте на увазі, що не всі товари доступні для відправлення, для відправлення в Україну. Так, давайте я переведу на українську сайт, так буде легше зрозуміти. Тобто, що ми маємо? Ми маємо тут опис, ми маємо бренд, тобто це Nike, як я розумію, це оригінал, лідер продажів другий, круто. Скільки продали, тобто можете мати на увазі, скільки люди купують цей товар. Тут вибираємо собі розмір, замалий для мене був би розмір, але що є, то є. Також у відгуках маємо, як бачите, чотири і сім зірок, тобто дуже добре. Маємо різні відгуки з різних країн. Що у нас тут є? У нас тут є, це у нас що? Це Австрія чи щось таке. Маємо Франція і так далі. І тут ще є у нас таблиця з розмірами, якщо хочете підібрати свій розмір і не купити, не дай Боже, якийсь не той розмір, то я вам максимально рекомендую подивитися на розмірну цю таблицю перед тим, як купуєте. Є у нас фото, і коли ви вже готові зробити ваш, вашу покупку, ви вибираєте опцію, наприклад, цей розмір, і додаєте в кошик. Так, тепер переходимо до кошика, і тут собі вибираєте, ну от, наприклад, у мене тут якісь другі товари, я ці видалю, і тепер ми можемо собі ці Nike купити. І тут у нас що є з оплатами? У нас є тут і PayPal, і Visa, і MasterCard, тобто дуже добре, що багато є різних методів оплати з України, це дуже добре.
І вибираєте собі, нажимаєте «Оформити замовлення». Тут у нас що? Вибираєте собі країну, Україна, звісно, ім'я та прізвище, номер телефону, область, місто, і також, якщо хочете доставку собі, наприклад, на дім, то вибираєте вулицю та номер. І тоді тоді зберігаєте, оплачуєте і тоді собі чекаєте, коли прибуде ваш товар. І також у вас є знижка, якщо бачите, вона також відрисовується тут. І маємо загальна сума, тут собі дивитеся усього, буде така ж сума, як і на сторінці з цим товаром, якщо бачите. І собі робите замовлення, і чекаєте на відправку, і тоді собі отримуєте. Якщо допомогло відео, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк на відео, і ми побачимося у е, наступному відео.